Ролики поршня на польський тюковий прес-підбирач Famarol Z511. <clears throat> Ось там отаких на поршні стоїть роличків 8 штук в прес-підбирачі Famarol Z511. Отакі з пальцем ролички. Ще раз повторюю, стоїть 8 штук на поршні. І ось у таких два підшипничка малесеньких стоїть 2 штуки. Ось отак він виглядає. На поршні, ще раз повторю, їх стоїть 2 штучки, ось таких маленьких, і 8 штук ось таких більших з пальцем. Прес-підбирач Famarol Z511 тюковий. Кого будуть цікавити такі ролички, звертайтеся за номером телефону або пишіть нам у Viber. Всім гарного дня!